Усіх вітаю, я Ольга Мельничук, це «Не про плацебо», і сьогодні ми говоримо про волосся. Чому воно випадає і чи можна знайти справжню причину і відновити його? Чи дійсно можна стати володарем шикарної шевелюри за допомогою трансплантації волосся? У цьому відео ми спілкуємось з лікарем, трихологом, трансплантологом волосся Єрвандом Маргаряном. Єрванде, привіт! Дякую, що прийняли запрошення.
Привіт, дуже приємно. Всім привіт ще раз. Хто страждає на випадіння волосся, хто з тим стикався і хто з тим в майбутньому може буде стикатись.
Я думаю, що після перегляду цього відео ці страждання припиняться. Тож, як, <laughs> да?
Це так працює, так.
Тож, як відрізнити патологію випадіння волосся від норми? Угу.
Ну, по-перше, треба розуміти, що у кожної людини є своя норма втрати волосся, бо волосся, як і інші наші органи, мають циклічність росту і так далі. І вони, коли досягають свого максимуму, вони відпадають і на їх місці зростає нове волосся. Тому ми в нормі теж втрачаємо волосся. Але коли ви відчуваєте, що починає просвічуватись шкіра голови, або стає менше пучок, і ви волосся бачите не лише при розчісуванні трішки, як це зазвичай буває, а і на гребінці, під час миття, на одязі, на подушці, і об'єм теж зменшується, то це вже ознака того, що організм не встигає ту частину повернути, яка втрачається. От, тобто вже не тримається баланс.
А що взагалі впливає на випадіння волосся?
Тут факторів дуже багато, і це залежить і від статі, і від віку, і від інших факторів. Ну, якщо так узагальнити, це гормональний фон дуже сильно впливає, тобто статеві гормони, їх перепад.
Угу.
Стресовий фактор, ми прекрасно розуміємо, що від стресу багато захворювань виникає від псоріазу до інших інших, в тому числі і випадіння волосся. От, ковід, прийом медикаментів, банально прийом медикаментів деяких, де буває випадок один на десять тисяч, але він теж буває.
А він, але він ваш.
Та, але, та, але буває, тому дуже треба ретельно збирати анамнез. Це дуже важливо, що пацієнт приймав напередодні, навіть якщо він мог забути про це.
Угу.
Бо зазвичай у нас волосся реагує, починає випадіння волосся в середньому, якщо узагальнити, через три місяці після провокуючого фактору. А пацієнт пов'язує це, от в мене на тому тижні був стрес, волосся почало, почина, почало випадати. Ні, треба трохи повернути час назад і згадати, що було десь пару місяців тому. І тоді вже більш пазл складається.
Угу. А це правда, що от, е, раніше люди стикались з випадінням волосся в більш пізньому віці? Тобто от років десять тому це трошки інша була історія, ні?
Я не думаю. Не думаю, якщо чесно, бо якщо все, в цілому брати, то раніше люди і жили менше, там середній вік там десь сто-сто п'ятдесят років тому десь було тридцять п'ять-сорок років. От, і відслідкувати це дуже складно, тому що і вікові градації були інші. От, і дуже часто пов'язували тим, що от там мій дядько облисів, тому що він у ракетних військах служив. Це так не працює, ні.
Ну, а, а от, до речі, дядько облисів, от є якісь е, спадкові маркери, які впливають на якість волосся?
<laughs> Так. Дійсно, це і є. Якщо ми кажемо взагалі про андрогенетичну алопецію, яка переважно буває у чоловіків, дев'яносто п'ять відсотків випадіння волосся у чоловіків – це якраз андрогенетична алопеція. Тобто, коли люди лисіють в верхній частині, в андрогензалежній зоні. Але десь тридцять-сорок відсотків жінок теж або мають схильність до андрогенної алопеції, теж передається це генетичним шляхом, або вже страждають, або лікуються вже від цієї проблеми. Тобто генетика має значення.
А от стосовно лікування, зараз е, я впевнена, що є якісь сучасні методи, і от а, на слугу, на слуху плазмоліфтинг, там, мезотерапія.
Угу, угу.
Які на сьогоднішній день існують сучасні методи лікування?
Знов-таки, в залежності від діагнозу, ми використовуємо ті чи інші ін'єкційні методи лікування. Це може бути найпопулярніше пі ар пі-терапія, це можуть бути різноманітні мезококтейлі, полінуклеотиди зараз дуже активно використовуються, екзосоми дуже активно входять в сферу лікування і не лише трихологічну, блокатори дигідротестостерона на основі дутастериду та інше. Тобто у нас дуже багато різних є методів, якщо ми кажемо про ін'єкційні, але в залежності від ситуації ми оберемо той чи інший вектор лікування.
А що впливає на цей результат взагалі? Він у усіх однаковий чи...
Ні, знов таки багато факторів. Починаючи від того, наскільки є прихильність у пацієнта вирішити цю проблему, наскільки пацієнт не просто слухає, а чує, що ти кажеш, чи здає пацієнт аналізи для того, щоб ми з'ясували, чи немає якихось дефіцитів, там, залізодефіциту, там, гормональних змін, інших якихось питань. Бо ми ж
Тобто, я так розумію, що інколи потрібно і до якихось суміжних спеціалістів, так, звертатись?
обов'язково, та-та, і ми коли здаємо аналізи, і, наприклад, я бачу, що є якийсь дисбаланс в гормональному фоні, звісно, ми йдемо до ендокринолога на консультацію. Якщо є потреба, то до гастроентеролога, якщо є потреба, до гематолога і так далі. Тобто самі уролога, в тому числі, це чоловікам теж при тих чи інших проблемах випадіння волосся І коли треба ті чи інші препарати приймати, ми теж долучаємо сміжних спеціалістів.
А які? Які аналізи потрібно здавати?
Саме чоловікам чи взагалі?
Ну, розкажіть і чоловікам, і жінкам. У нас і чоловіки, і жінки наші глядачі.
Угу, окей, ну почнемо з чоловіків, бо там трохи менше, а потім перейдемо туди, де трохи більше. Як я і казав, що переважна кількість випадінь волосся чоловіків – це андрогенетична алопеція, тобто випадіння волосся по чоловічому типу, яке передається генетично. Навіть якщо там він каже, у мене у батька ніколи такого не було, у дідуся не було, у там, дідуся з іншого боку не було, це не виключає генетичний фактор, тому що ми можемо генетичний код отримати через покоління, через два покоління, понятно, да? Рандомним шляхом. От, все одно це дев'яносто п'ять відсотків це генетика, тим паче ми візуально це бачимо. От, і чоловікам ми, в принципі, коли бачимо, от, що це прям андрогенна алопеція, візуальна і все інше, що ми радимо? Є пев... декілька прям основних аналізів, треба які здати.
Угу.
Це аналіз на вільний тестостерон,
Так.
У З Д кулитки. Із таких основних аналізів. Навіщо ми це робимо? Тому що в лікуванні, в сучасному лікуванні андрогенетичної алопеції ми використовуємо блокатори дигідротестостерону. Це можуть бути таблетовані, можуть бути ін'єкційні. З ін'єкційними трохи простіше, бо вони локальної дії. З таблетованими вони, понятно, мають загальну дію на весь організм. І у чоловіків фізіологічно після тридцяти п'яти років, десь плюс-мінус, да, починає знижуватись рівень тестостерону. А якщо ми його ще будемо блокувати, то можемо зіткнутися з тим, що це може впливати десь п'ять-п'ятнадцять відсотків пацієнтів на лібідо. В ушах чоловіків це звучить п'ятдесят дев'яносто відсотків замість п'яти-п'ятнадцяти, бо психосоматично.
Потрібно обирати.
Тому ми з цим дуже щепетільно відносимось, дуже обережно відправляємо до уролога, щоб уролог сказав, що немає протипоказань, рівень тестостерона гарний, на У З Д немає ніяких включень, і ви можете спокійно приймати ці ліки, наприклад. І через певний час прийти на чекап. От, знову. І от так от, step by step, оце основне, що от прям нам треба, треба чоловікам.
А дівчата?
У дівчат проблем більше, на жаль. <laughs> От, тому ми перевіряємо щитоподібну залозу, бо жінки більш схильні, да, до захворювань щитоподібної залози, пролактин, той же самий вільний тестостерон, мікроелементи, цинк, кальцій, магній, фосфор, селен, залізо, ферритин, вітамін Д, Б дванадцять, Б дев'ять.
О.
І дійсно, якщо брати от статистику і здати там десять чоловіків і десять жінок, у жінок ми завжди знайдемо якісь дефіцити. У чоловіків якось більш-менш воно завжди все на балансі, і рідко буває, що коли ми знаходимо якісь дефіцити, якщо там пацієнт там не схуд різко якийсь час, або різко не став вегетаріанцем, наприклад. От такі моменти ми теж питаємо.
От, до речі, вегетаріанці, дієти, стрес, якийсь там виснажливий спорт, вони впливають взагалі на якість волосся?
Та-та-та. Впливає, це один із яких моїх обов'язкових питань під час збору анамнезу, чи ви різко не стали вегетаріанцем, якщо стали коли, Чи не було у вас різкої втрати ваги, чи набору ваги якийсь короткий період. А іноді це співпадає ще зі стресовим фактором. Та був сильний стрес, і під цей час там я схудла сильно, там за місяць там, на десять кілограмів. Але, понятно, ніхто не буде звертати увагу, що це якраз є ключовим фактором, який запустив механізм випадіння волосся. І вони будуть шукати щось інше, не те, що різка втрата ваги. А вона впливає дійсно.
А що ми взагалі робимо не так? От догляд може нашкодити, неправильний догляд?
Ні, не думаю.
Ні?
Догляд максимум, що може нашкодити, може викликати якісь захворювання шкіри голови по типу себорейного дерматиту, фолікуліту, наприклад, або просто пошкодити полотно волосся неправильним доглядом. Там вони почнуть ламатись, втратять сяйво, будуть тусклими, негарно виглядати і так далі. Це все, що про догляд. Навіть від фарби волосся не випадає, тому що воно не проникає до фолікулу, воно не впливає на фолікул. От, вона максимум, що зробить, вона може пошкодити знов-таки полотно.
Тобто це міф, що фарбоване волосся, воно випадає, так? Тобто воно від фарби випадати не може.
Воно обламується скоріше.
Ага.
Обламується. Але це...
Тобто ми втрачаємо довжину, але не...
Так, так, це не сам фолікул, це не є проблема, яка вплинула на цикл росту волосся.
не е...
Воно просто впливає, десь воно ламається, ці стрижні випадають. І ми ж, в принципі, правильно кажемо, волосся випадає, але ж воно випадає, але частками випадає.
Ми все зробили. В нас є аналізи, ми пройшли курс лікування. Не допомагає. Що тоді? А ми хочемо мати розкішну шевелюру. Що?
Шукати далі. Ну, окрім цього, ще обов'язково ж трихоскопія. Трихоскопія є золотим стандартом, як і дерматоскопія новоутворень, трихоскопія в трихології. І якщо у вас є можливість, бажано її робити. Навіть якщо у нас зараз пацієнти знаходяться за кордоном, і там нема трихологів, та є така штука, що нема трихологів, да, в основному за кордоном. Але є дуже багато, дуже цікаво трихологів-естетистів, які вміють робити трихоскопію. То в такому випадку ми просимо, щоб вони зробили трихоскопію, фото або відео трихоскопію відправили нам на онлайн-консультацію, і це дуже нам допомагає для того, щоб правильніше поставити діагноз. Бо іноді одна і та ж клінічна картина може бути при одному і іншому захворюванні. І вектор нашого лікування дуже може залежати від того, яку трихоскопічну картину ми побачимо.
А самопризначені БАДи, якісь ліки для відновлення волосся, вони можуть якось негативно вплинути? Можуть?
Головне не нашкодити, от, бо перенасичення деякими ж вітамінами теж може викликати ті чи інші сайд-ефекти. В принципі, якщо б був це якийсь там загальний комплекс для жінок, чи ще щось, там вирішила трошки попити цинку, чи омеги, там, навряд чи це нашкодить. А, от, Но я зазвичай раджу робити так. Окрім, перед тим, як почати прийом вітамінних комплексів, бо ми їх в трихології приймаємо від трьох до шести місяців, щоб вони були накопичувального ефекту, це є, я пояснюю, як добриво для наших дерев, для нашого волосся. То зрозуміти, чи у вас є дефіцит того ж самого, там, я не знаю, вітаміну Д, образно говоря, чи у вас він в нормі, і навіщо нам його пропивати? А ви там просто п'єте профілактичне дозування тисячі, а у вас там треба там п'ять тисяч в день пити, бо ви просто не те, що баланс тримаєте, воно навіть не витягує вас.
Угу.
От завжди краще здавати аналізи попередні, якщо в цьому є можливість. Якщо ні, то можна якось вирулити, але все одно ми найкращий варіант розглядаємо.
Добре. Ми здали аналізи, ми пролікувались. Що далі?
Є багато різних діагнозів в трихології, хоч і здається, це волосся, але є рубцеві види випадіння волосся, андрогенетичне, дифузне телогенове, вогнищеве, тобто аутоімунні. І в залежності від стану у нас різний ступінь того, наскільки ми можемо це повернути. От. Іноді в деяких станах зробити так, щоб воно гірше не ставало, це вже велике досягнення для нас. От тому, в залежності від діагнозу, ми можемо або дійсно повернути волосся, або тримати наскільки можливо, щоб воно гірше не ставало, або уповільнити регрес, як при андрогенній, наприклад. Там наша задача уповільнити регрес, тому що з генетикою дуже складно боротися.
А додати волосся?
Додати? Ну, додати можна по-різному.
Так.
Можна зробити трансплантацію волосся, можна штучне волосся імплантувати, наприклад.
Ось. Розкажіть.
А, коли це можна робити?
Про, розкажіть, розкажіть, так, розкажіть, трансплантація волосся взагалі, кому вона показана?
Якщо брати левову частку пацієнтів, які звертаються до мене, до лікаря-трихолога-трансплантолога, це знов-таки запит з андрогенною алопецією, тобто випадіння волосся по чоловічому типу.
Я так розумію, що це, це останній вже такий крок, такий от.
Це той крок, коли вже волосся настільки регресувало, що перетворилось вже в пушкове. І там хоч танці з бубнами, ми все одно не повернемо ніякими ін'єкціями, ніякими лікарськими засобами. От те, про що ми казали, і мезотерапія, і P R P-терапія, які можуть бути дієвими при різних станах, різних діагнозах, різна тактика лікування. А от трансплантація тоді вже при андрогенній алопеції, коли вже лінія настільки сунулась, де, коли ми бачимо вже блискучу лисину або максимум пушкове волосся, і там вже не залишилось волосся, тому там ми нічого не зробимо. А там, де рідшає, але ми ще бачимо, що є якісь перспективи, там і лікування терапевтичне може непогано допомогти. І ми в основному це і робимо в комплексі. Ми робимо трансплантацію волосся, наприклад, на маківку, і після, через місяць після цього призначаємо лікування.
Так. Звідки берете волосся?
Донорська ділянка, переважно це завжди потилична ділянка і бокові частини, тому що вони андроген незалежні, вони найдомінантніші волоски для імплантації.
Вот.
Тобто це має бути суто своє волосся.
Так, це аутотрансплантація. Ми не можемо взяти з іншої людини.
А якщо його там також не дуже вистачає?
То це є показником для відмови від трансплантації волосся. Вот. Але також ми робимо трансплантацію волосся в ділянку брів. Вот, дівчатам.
Так, в нас наші дівчата в дев'яностих багато хто дуже постарався.
Та, та, дуже сильно зробили ніточки, да, ці от собі.
Так.
От, це якщо з естетичних моментів.
І це також реально, так?
Реально, звичайно, та трансплантацію брів ми робимо і достатньо часто робимо. Не так часто, як чоловікам, але робимо.
Але ви знаєте, Єрванде, я ось коли готувалася до нашої зустрічі, мені вже Google підкидував різні варіанти, і жінки, які виглядали після трансплантації брів, я вам скажу, так не дуже презент-, презентабельно вони виглядають.
Трешово? <laughs> Ну, по- по-різному можна зробити.
<laughs> І наскільки довго взагалі...
Борщ теж можна приготувати по-різному, так само і там трансплантацію можна зробити по-різному.
Ага, так.
Брови – це одна із найважких видів трансплантації волосся, тому що на голові, якщо більш-менш це можна зачесати, зробити, а це прям фронтальна ділянка, і там прям треба мистецтво. І кожну цибулинку треба під певним кутом, як ялиночку, отак складати, щоб це все теж потім виглядало естетично. Потім є певний догляд, що треба робити після трансплантації, щоб вони все ж таки звикли лягати в правильному напрямку. Тобто є, є там багато нюансів, яких треба дотримуватись. Якщо це всі умови були дотримані, то ми можемо мати гарний результат. Я на своїх доповідях на конференціях показую наші роботи, вони класно виглядають, але це кропотлива дуже робота, завжди більш навіть відповідальна, ніж коли волосся ми робимо.
Угу.
Вот. Тому це можна робити, це реальність, але багато страхів.
А взагалі рубці, рубці, може бути рубцювання тканини?
От, а, це, а, а, а третє, після трансплантації ви маєте на увазі, чи, чи на рубці можна трансплантувати?
І то інше.
Рубці можуть бути, якщо це було виконано непрофесійно, звичайно.
Угу.
Ми стикались і не один раз з випадками, коли треба було переробляти чужі помилки. От. Зазвичай перше місце займає в цьому плані це Туреччина. От, я не знаю, скільки вже...
Це майже друга батьківщина українців.
<laughs> Навіть і не знаю.
Вони всі їдуть туди.
Навіть і не знаю, але в плані медичного туризму і медичних ляпів, напевно, перше місце вони займають серед багатьох країн, тому що дешеві послуги, дуже велика кількість медичних центрів, які це роблять, і коли деяке мистецтво перетворюється з мистецтва в мас-маркет, воно втрачає свій рівень. На дві тисячі вісімнадцятий рік, коли я ще проходив навчання по трансплантації волосся в Грузії у свого професора, він мені казав, на той момент в Стамбулі лише було п'ятсот клінік по трансплантації волосся на один Стамбул. І це вісімнадцятий рік. Я зараз думаю, що там шістсот-сімсот, наприклад, вже є.
Це, це, це дуже багато, прям дуже-дуже багато. У нас стільки лікарень немає.
Вони ще гарні маркетологи.
Дуже гарні. От. За рахунок цього всі туди і їздять. То, от. Але і факапів в них дуже-дуже багато, там, де вони перепахали всю донорську зону, е- і вже нема з чого брати, залишили рубці, тому що дуже близько взяли волосся, а їх треба дуже брати акуратно, в рандомному порядку, щоб естетично це виглядало. Або сказали, що пересадили, наприклад, там чотири-п'ять тисяч, а ти дивишся, розумієш, що там якщо дві тисячі є, це от прям добре. Це прям добре.
Тобто, якщо роботу робить справжній професіонал, можна не хвилюватись за рубці.
То нема. Так, так. Так, цього не, не має бути. От. І ще такий варіант може бути, що професіонал може зробити свою роботу на всі сто, але пацієнт, коли виходить за межі медичного центру, велика ще відповідальність лягає на нього, чи він буде дотримуватись всіх рекомендацій. Якщо він дотримується всіх рекомендацій, і ми працюємо в команді, то у нас шикарний результат. Але, на жаль, бувають факапи, навіть в мене вони були з пацієнтами, коли я казав так-то, так-то, так-то робити, пацієнт не прислуховувався того-то, того-то, і ми отримували якісь побічні ефекти.
Наскільки реально, що після трансплантації волосся воно залишиться з нами назавжди?
Воно залишається до глибокої старості, тому що це волосся андроген незалежне, це перше, і а, друге, а, навіть при, в рубцовій, в рубцевій тканині воно теж залишається до глибокої старості. Єдиною різницею, що а, ми дуже велику щільність не можемо дати на рубцеву тканину. Тобто воно буде естетично ок, краще, ніж рубець, але не буде прям так щільно виглядати, як волосся поряд.
Тобто волосся, яке, яке пересадили, воно залишається з вами назавжди.
Залишається. Ну, до глибокої старості.
До глибокого.
Назавжди це дуже гучно сказано, бо ми пам'ятаємо, що медицина є неточною наукою, та? І бувають ідіопатичні якісь е- випадки.
Порада глядачам, які панікують через випадіння волосся.
Не паникуйте, бо від цього ще більше буде випадати волосся, і не зволікайте, звертайтесь до трихологів. Якщо це маленьке містечко і нема трихологів, намагайтесь потрапити до трихологів більш велике місто. У нас по Україні майже в кожному місті є гарні спеціалісти. От, або на крайній випадок онлайн-консультація.
Я вам дуже дякую. Дуже цікава інформація, багато чого корисного для себе відкрила. Друзі, тож, якщо ваше волосся раптом пішло у відпустку, не сумнівайтесь, його можна повернути. А головне – це не волосся, а ваш гарний настрій і віра в те, що ви не перевершені. До нових зустрічей!
Дуже дякую.